Зараз відомо, що росіяни вивозять жителів Енергодара до Бердянська, Приморська. Про це повідомляли у Генштабі. І під так звану евакуацію потрапляють ті, хто взяли російські паспорти. Коротко, з чим пов'язана загалом ця евакуація для розуміння ситуації, якими темпами вона йде?
Ну, дійсно, що вже другий день вивозять певні категорії громадян. Евакуація не примусова, ну, поки що, сподіваємося, що примусовою вона не буде. Вивозять літніх людей, людей з особливими потребами, з лікарень пацієнтів, особливо тих, хто лежачі, також сім'ї з дітьми підпадають під цю категорію. Ну, взагалі незахищені верстви населення. В кого є особистий транспорт, то особистим транспортом пропонують їхати, в кого нема, то десь три-чотири автобуси вони за ці два дні відправили вже. От. Евакуюють, дійсно, що до території Криму поки що не пускають, навіть якщо особистим транспортом їхати. А в ці місця щодо умов перебування, на жаль, невідомо зараз ті умови, які їм там окупанти організували. Ну, пов'язано це може бути, на мою думку, що тут два, два таких аспекти може бути. Перше – це провокація, яку, можливо, слід очікувати сьогодні або завтра на територіях тимчасово окупованих, ну, які наближені до лінії зіткнення. От. Або дійсно, що якщо взяти комплексно, що відбувається в Енергодарі, то дійсно, що це схоже більше на жест доброї волі, на черговий жест доброї волі. Сподіваємося, що окупанти підуть з частини тимчасово окупованих територій, можливо, із всіх територій, бо відчувають наближення контрнаступу Збройних сил України, відчувають, що чинити спротив цьому контрнаступу вони, мабуть, не мають сили. От. Зараз в місті не працюють ані мережеві супермаркети, які до цього працювали вже другий день закриті. Зараз дуже, дуже важка, важка ситуація з ліками, з роботою аптечних мереж, не працюють банкомати, на А З С нема пального. Ну і взагалі така ситуація складна з інтернетом. От, вивозять обладнання з лікарні вже другий день. І обладнання таке, що, ну, без якого ті пацієнти, які там лежать, вони не можуть, ну, тобто воно життєво необхідно їм. Вони їх перевозять до Мелітополя, є така інформація, і з пацієнтами також. От, ну і також документацію пакують, пакують комп'ютерну техніку, паспортний стіл тиждень тому вивезли з міста з, з цим обладнанням. Тобто десь така ситуація.